Зазвичай вулицею біля пожежної частини ні пройти, ні проїхати. Люди стоять над дорогою за межами ринку та біля зупинки. Тут торгують продукцією, вирощеною власними руками. Коли приїхала знімальна група «Дня», на стихійному ринку завдяки міліціонерам було порожньо.
Міліція виганяє, йдіть туди, а куди?
Таким людям, як села всім бабам, там немає місця.
Бабця Марія вже багато років торгує у Рівному. Молоко та сметану вона привозить з Млинівського району. Каже, сьогодні, мабуть, його продати не вдасться. Міліція забороняє. А на ринок, каже жінка, з її продукцією не протиснутись.
Там стоять ті, котрі перекупляють, примерно забере мене, а там перепродають сидять, вони мають право, а ми не маємо де стати. Хай туди йдуть і там постоять в тому поверсі. Я можу там тільки стояти зимою, коли холодно. Ну не зараз, зараз там вона вдушиться.
Купувати прямо з землі рівняни звикли, кажуть, тут і дешевше, і завжди свіже.
Все покупают здесь. Здесь дешевле можно все купить. У хозяйки уторговаться, а у перекупщиков нельзя.
Втім, експертний висновок ветлабораторій у таких торговців, як правило, відсутній. А отже, і гарантії якості товару нуль. На допомогу міліціонерам у боротьбі зі стихійниками підключились і громадські діячі.
Є місця, заводимо, ставимо на місце є. Місця є. Дехто розуміє, декому приходиться пояснювати.
У свою чергу адміністрація ринку запевняє, вільні місця у них є. Проблема у тому, що люди звикли торгувати з рук і переконати їх торгувати цивілізовано важко.
Вони мотивують тим, що на дорогах, на наших дорогах це все діло простіше продати і йде великий потік людей.
Пані Тамара привезла на продаж сир та сметану. У критому павільйоні, спеціально облаштованому вентилятором та прилавками для кисломолочної продукції, вона єдина. На свій товар має і довідку про якість. От тільки покупців тут за увесь день одиниці. Звідси не йде на вулицю лише через постійних клієнтів.
Я цілий день стою до 5-ї години, щоб щось мені продати. І сюди люди не йдуть.
Усього ринок центральний може вмістити понад 1000 продавців. Кілька років тому тут встановили майже 200 прилавків. Ще 160 вільних є всередині ринку. Селян з власної продукції до 10 кілограмів тут беруть 2 гривні. Ці кошти йдуть на прибирання території та її облаштування. Чому люди не хочуть торгувати цивілізовано, вони не розуміють, як і те, чому рівняни надають перевагу харчам, купленим фактично з землі. Людмила Усік, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».